Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому, яким чином повернутися в Україну без документів. У разі, якщо вас викрали окупанти, знищили всі документи, вислали вас кудись, як вони це роблять за своєю звичкою, в Сибір, і фактично ви знаходитесь на окупованій території без документів, вони повністю знищені і вам все, що можуть надати, там, скоріше всього, може дадуть російський паспорт, а може взагалі жодних документів не дають, для того, щоб вони не мали жодних прав навіть в полоні в Росії. Тобто, що робити в такому випадку, як повернутися в Україну у разі, якщо всі документи ваші втрачені чи знищені? Кабінет міністрів минулого тижня розробив відповідний порядок, прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів. Посилання на неї я дам знизу, для того, щоб ви більш детально ознайомилися, які документи потрібно для цього подавати. Що зробили? Зробили можливість отримати відповідний документ для саме посвідчення особи на повернення в Україну, відповідно, яке видається і строк його дії 3 місяці з моменту, коли воно видається, для того, щоб особа мала можливість сама з дітьми повернутися в Україну, якщо в неї нема жодного документу. Що для цього потрібно? Для цього потрібно звернутися до територіального органу Державної міграційної служби, одному з батьків або іншому законному представнику для особи віком до 18 років, а для повнолітньої особи члену сім'ї, тобто також один з батьків, подружжя повнолітньої дитини, рідному, повнорідному, неповнорідному брату, сестрі. Тобто це ті уповноважені особи, які мають право звернутися. Або Мінреінтеграції, у разі якщо родичів в Україні у цієї особи немає. Тобто державний орган Міністерства реінтеграції має право також звернутися до Державної міграційної служби для того, щоб видали відповідне посвідчення. В цій постанові зазначений перелік документів, які повинні бути надатись, в тому включаючи навіть і фотокартку. Все це розглядається дуже швидко. Оформлення посвідчення здійснюється безоплатно протягом 5 робочих днів з дня подання заяви анкети встановленого зразка. Тобто є відповідна заява встановленого зразка, яка береться в міграційній служби, додається відповідні документи, підтвердження, що це саме ця особа. Міграційна служба в своїх базах перевіряє всю цю інформацію, перевіряє родинні зв'язки тієї особи, яка подає цю інформацію, і відповідно надає це посвідчення або відмовляє видачі у разі, якщо документи всі в повному обсязі не надані. Це не позбавляє права повторно звернутися, коли будуть вже всі документи, для того, щоб отримати це посвідчення. І таким чином, за цим посвідченням, особа в подальшому, звичайно, після виготовлення посвідчення воно видається або Мінреінтеграція, або тій особі, яка зверталась в інтересах свого родича, для того, щоб вона передала ці документи особі, яка знаходиться в полоні в Російській Федерації, яку викрала Російська Федерація, країна-терорист, на мій погляд. І таким чином особа має можливість повернутися в Україну вже з документами, перетинати кордон відповідно до міжнародних правил, міжнародних законів і потрапити додому в Україну, а тут же відновити всі свої документи, відновити паспорта, свідоцтва, які потрібні далі для повноцінного життя. Також це стосується і осіб без громадянства, які проживали в Україні. Такі особи також є. Ці посвідчення можуть також видаватися їм для того, щоб вони повернулися в Україну. Це також передбачено цим порядком. Поки на всьому все. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, з радістю будемо допомагати разом вирішувати цю непросту проблему. Під відео тут буде відповідне посилання. Ну і у разі, якщо є можливість, підтримати канал, ставте вподобайки, коментуйте це відео для того, щоб його як більше можна було поширити, щоб люди знали свої права, як вони можуть відновити свої документи для того, щоб повернутися все ж таки на батьківщину з цього полону, в який їх забрала оця Російська Федерація, так мовити, щоб не матюкатись. І ми всі пам'ятаємо, що ми переможемо, віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу, віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі! Підписуйтесь, розповсюджуйте відео і будемо рухатись далі. До перемоги, до процвітання. До зустрічі!